Добрий день, доброго дня, слава Україні, слава ЗСУ. Всіх люблю, обнімаю, крім орків, кацапів, уродів, маргіналів, да. Ну, мене поняли. Слава Україні, слава ЗСУ, Україна це Україна була і буде всегда. Крим атакували безпілотники. Збиті є сто дванадцять дронов, взрывы слышны в Севастополі, Бальбеке, Кар- Керчах, Саках і других городах. Пожари в Керчі і Саках. Так що бавовна у Качах, це військовий, військова там частина. Пожежа в Качі, бавовна, це там військовий аеропорт в Качі. Так що хай вибухає в Криму гар- гарно. Ой, давно в них такої бавовни не було, як цієї ночки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Так що чим більш ба- бавовни буде у Криму, в окупантів хай гарно підгорає, у Росії в окупантів хай гарно підгорає, а хай вони там гарно згорають, підгорають, да. А саме головне, хай підходять до вікон, знімають роботу їхнього руснявого корявого ППО, ПВО. І хай це все діло ви- викладають в інтернет, щоб українська сторона бачила, де в них знаходяться ці ось їхні ППО, ПВО. Щоб можна було бити туди по їхнім ППО, ПВО. Так що все буде добре, українці, тримайтесь, бо ми це варті, бо я цього вартий, да. Не лінись, підпишись на мій те- телеграм-каналчик, про русню дуже багато є інфи. І на мій ютуб каналчик, і великий палець вгору для продвиження, для просування мого каналу вперед і тільки вперед. І з піснею. Ну, можна і без пісні, без пісні. Так що все буде добре, українці. Тримайтесь. Разом ми сила, м- ми всіх переможемо, всіх побідимо.